Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань та Офіс Генерального прокурора нашої країни зібрали докази державної зради депутата українського парламенту Євгена Шевченка. Зараз мова йде про оголошення підозри народному депутату. Прізвище його правоохоронні органи не називають, однак журналісти підкреслюють, що мова йде саме про цього, можливо, одного з найбільш одіозних депутатів українського парламенту, який останніми днями виступив із цілою низкою обурливих заяв на адресу президента України та українського політичного керівництва і фактично закликав Володимира Зеленського до капітуляції перед Російською Федерацією. Однак в мене є досить важливе питання з цього приводу. Чому про те, що Євген Шевченко, м'яко кажучи, співчуває державі, яка здійснила агресію проти України, стало очевидно тільки зараз, а не, скажімо, тоді, коли цей майбутній парламентар потрапив у виборчий список партії «Слуга народу», партії влади, партії, яка орієнтувалася на Володимира Зеленського. Я досить добре запам'ятав свій власний ефір з Євгеном Шевченком. Тоді я його, чесно кажучи, навіть і не знав. У мене було чимало ефірів з представниками партії «Слуга народу», з представниками команди Володимира Зеленського. І, як правило, це були перші особи, які були пов'язані з новим українським президентом та його політичним проектом. До студії приходили майбутній генеральний прокурор України Ірина Венедіктова, майбутні спікери українського парламенту Олександр Разумков і Руслан Стефанчук. І, як правило, незважаючи на очевидні розбіжності у поглядах на те, як має розвиватися українська держава, це були досить серйозні і конструктивні розмови, розмови саме про майбутнє української держави і про те, як бачать це майбутнє соратники нового українського президента чи претендента на вищу посаду у державі. З Євгеном Шевченком все було абсолютно інакше. Я зіткнувся із справжньою агресією. І, як не дивно, головним мотивом цієї агресії було те, що я попросив депутата Верховної Ради України розмовляти українською мовою. Вже це викликало, м'яко кажучи, недружню реакцію з боку Шевченка. А обмін думками також призвів до досить агресивних зауважень на мою адресу, які, як правило, гості студії ніколи не роблять, коли мова йде про ведучих ефірів, в яких вони виступають. Я згадав атмосферу дев'яностих років, втім, навіть не в Україні, а в Російській Федерації. І, чесно скажу, сам я ніколи не зустрічався із таким підходом до діалогу із журналістами, однак чув розповіді своїх колег, які мали справу із представниками специфічних соціальних середовищ, які бажали бути присутніми у тих чи інших ефірах тодішніх медіа. Але, звичайно ж, питання не тільки про манеру поведінки і не тільки про агресивну реакцію щодо української мови. Євген Шевченко не приховував своєї симпатії до білоруського диктатора Олександра Лукашенка. Зустрічався з одним із найодіозніших представників пострадянських політичних еліт, тісно пов'язаних із Володимиром Путіним не тільки своїми владними і бізнесовими інтересами, але й насамперед спільними злочинами, і не тільки проти України. Шевченко відверто співчував саме білоруському диктаторові, а не білоруському народу, який у дві тисячі двадцятому році намагався зробити все можливе, щоб запобігти фальсифікації результатів виборів президента Білорусі Лукашенком, Росією та лукашенківською бандою у правоохоронних органах. Він зустрічався із Лукашенком і тоді, коли диктатор боровся із народом власної країни, і тоді, коли мова йшла про комунікацію з Лукашенком у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. Однак тоді підкреслювалося, що Шевченко діє немовби у інтересах українських розвідувальних служб. Принаймні про це говорив очільник однієї з таких служб генерал Кирило Буданов. І це дало Шевченку можливість взагалі позиціонуватися як такий собі Джеймс Бонд, офіцер головного управління розвідки Міністерства оборони України, хоча інформація щодо його причетності до цієї поважної служби була спростованою, але спростованою набагато пізніше, тільки у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Речник ГУР Андрій Юсов підкреслив, що народний депутат України Шевченко не співробітник ГУР. Не співробітник ГУР і не депутат від партії «Слуга народу», адже з фракції цього політичного об'єднання Шевченка давно виключили, хоча й не без певних коливань.
І все це ще раз нагадує нам, що не можна перетворювати політичний процес на лотерею. У дві тисячі дев'ятнадцятому році головним козирем тих, хто йшов до влади в Україні, була необхідність залучати до присутності у парламенті і у структурах виконавчої влади тих, хто ніколи не займався політичною діяльністю. А для мене критерієм того, хто має керувати Україною, має бути зовсім не непрофесійність і не незалученість у політичний процес. Тому що я якраз вважаю непрофесійність і неготовність займатися політикою все своє життя ознакою глибокої кризи в самій українській державі. Непрофесіоналізм завжди призводить будь-яку націю буквально на край провалля і не залишає населенню такої країни великих шансів врятуватися і в це провалля не потрапити. Однак про все це українці ще будуть розповідати своїм дітям, звичайно, якщо ми з вами з цього політичного провалля після війни Росії з Україною зможемо вибратися. А тепер потрібно зробити чіткі висновки, що має бути критерієм керівництва українською державою у наступні непрості роки. Тим більше, якщо нам вдасться зупинити руйнівну війну із Російською Федерацією. Це, по-перше, має бути безсумнівний професіоналізм, а по-друге, безсумнівна любов до своєї держави, до демократії, до української мови і культури, до усього того, що є ідентичністю політичного українця. Люди, які не мають таких ознак професіоналізму і любові, мають на гарматний вистріл не підпускатися до управління державою, якщо, звичайно, громадяни цієї держави не бажають загинути разом із своїми родичами і сім'ями у нових катаклізмах. Однак, звичайно, ми завжди маємо пам'ятати, що остаточний вибір буде саме за громадянами – жити, виживати чи помирати. А історія таких людей, як Євген Шевченко, може стати непоганим уроком для того, щоб біля виборчих урн робити вірний і чесний, а не суїцидальний і злочинний вибір. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!